Любі мої учні, ви завітали до чарівної майстерні образотворчого мистецтва. Сьогодні тема нашого уроку – краса Карпат. Поринемо у зимові Карпати. Налаштуємось з вами на добру працю та на гарний урок. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час, хай не даремно. Будемо уважні і старанні всі. Сядемо рівненько на місця свої. Тож і ви беріть із собою дуже гарний настрій та сідайте рівненько на свої робочі місця. Розглянемо з вами неймовірні пейзажі зимових Карпат. Сідайте зручніше та пориньте у зимові Карпати. Діти, ну що, вам сподобалося? А чи знаєте ви, що таке Карпати? Дійсно, діти, Карпати – це такі гори, які знаходяться не лише в Україні, а ще в декількох різних країнах. А чи знаєте ви, в яких саме?
Діти, гори Карпати розташовані повністю на сході Центральної Європи, а саме на території України, Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії. Саме у цих країнах розташовані гори Карпати. Що сподобалося вам найбільше з відеофрагменту, який ми щойно з вами переглянули? Хотіли би ви побачити ці неймовірні пейзажі своїми очима? Зараз я вам пропоную трішечки порухатися на зимовій руханці. Тож, вставайте всі зі своїх місць та давайте рухатися.
Oh, ooh, yeah. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my But the very next day, you gave it away. This year.
Молодці, дуже гарно та круто порухалися з вами на зимовій руханці. Переходимо з вами далі. Це наша з вами творча робота сьогодні. Будемо малювати зимові Карпати. Підготуйте, будь ласка, до початку творчої роботи кольорові олівці, простий олівець, гумку та альбом для малювання. Перед тим, як ми розпочнемо з вами працювати, ми повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. По-перше, роботу розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. А зараз увага на екран! Ми розглянемо, як саме ми будемо виконувати творчу роботу. Якщо вам зручно, можете одразу взяти, відкрити свій альбом для малювання або взяти звичайний аркуш паперу, олівець, гумку, кольорові олівчики та поступово малювати разом за відео.
Малюємо зимові Карпати. Можна малювати зимові Карпати на білому листку кольоровими олівцями, а можна взяти кольоровий ксероксний папір, малювати кольоровими олівцями та сніг доповнити білою гуаш'ю. Намалюємо пагорб на передньому плані у вигляді ось такої вигнутої лінії. Тепер намалюємо стовбур великої сосни двома лініями, вона виходить із листа. Тепер покажемо нижні гілки сосни ось такими вигнутими лініями. Гілки покажемо у вигляді ось таких хвилястих ліній. На задньому плані трикутниками покажемо гори. За пагорбом видніються ялинки, ми їх намалюємо ось такими трикутниками. Спочатку намітимо загальну форму, а потім ось такими хвилястими лініями покажемо форму ялинки. Зітремо зайві лінії. На гілочках ялинки лежить сніг, ми його намітимо ось такими горбочками.
Стовбур окремими місцями заліплений також білим снігом, тому ми десь такими плямами покажемо і не будемо ці плями розфарбовувати. Розфарбовуємо стовбур коричневим олівцем. Розфарбовуємо дрібненьким штрихом, штрих кладемо один біля одного, не залишаємо білих просвітів. Тим самим коричневим олівцем, або якщо у вас є інший коричневий олівець, ми покажемо ось такими лініями, наче кора дерева. Щоб стовбур був цікавіший, можна по краях його ще підштрихувати фіолетовим олівцем. Зеленими відтінками кольорів покажемо голочки на гілочках ялинки. Можна використовувати зелений різних відтінків, тоді голочки будуть цікаво виглядати. Ось таким штрихом можна показати, що на гілочці знаходяться голочки. Синім олівцем маленькими штришочками заштрихуємо небо. Сніг на гілочках не зафарбовуємо. Ялинки на задньому плані спочатку злегка зафарбуємо зеленим кольором, а потім поверх злегка зафарбуємо голубим. В окремих місцях показуємо штриховочку, для того, щоб було видно, що ялинка має голочки.
Гори взимку засніжені, але все одно ми злегка голубим кольором заштрихуємо ті гори, які знаходяться на задньому плані. Небо зробимо темніше для того, щоб гори гарно виділялися. Темно-синім олівцем можемо додати темні голочки на ялинці, яка знаходиться ближче до нас. На передньому пагорбі голубим кольором також можна показати окремі горбочки. Композиція «Зимові Карпати» готова.
Якщо ви щось не зрозуміли, то ви можете трішечки повернутися назад та ще раз переглянути це відео. А я чекаю ваші роботи собі у власні повідомлення у Вайбері. А вам бажаю успіху та натхнення!